Так, вчора трошки мотоблоком зайнявся. У мене було це сцеплення, і коли я повертав у праву сторону, а рычаги уходили сюди в ліву сторону, то я не міг дотягнути до цього рычага. То я зробив собі отаку ось рамку. Отут спочатку тут стояв, потім нижче, нижче, ну і отак ось приварив вушко вже тут самого низу. Щоб однією рукою було м'яко вижимати. Зараз покажу, як воно працює. Включив першу скорость. Рукою дотягуюсь хорошо. Легко вижимається. Рушати тепер плавно. Хочу тут розрізати і поставити карабін, щоб можна було регулювати самим ось ось оцією різьбою, щоб робити ближче або далі, щоб сцеплення брало. Вижимається взагалі дуже легко.